Усім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Друзі, вводьте мій промокод на усіх серверах ua online Winterfell TV з решіткою. Друзі, водій автобуса, що ця робота з себе представляє? По-перше, треба четвертий рівень. По-друге, посвідчення водія окремо на автобус я не здавав, тому, мабуть, вистачить і звичайного. Заходимо в навігатор GPS і основні роботи. Бачимо: водій автобуса Дніпро, водій автобуса Київ. Четвертий плюс рівень. 76 метрів, це Київ. Я якраз ось тут стою, місто Київ, автовокзал. Все. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Заходьте в мій telegram, там часто були конкурси, я думаю, ще будуть. Плюс, кому цікаво слідкувати за моїми каналами, також заходьте в мій telegram. Посилання в описі під цим відео. Скачуйте і давайте грати разом в цю гру. До речі, друзі, скажіть, яку роботу ще записувати, показати якнайшвидше. Напишіть коментар, залиште коментар і взагалі залишайте коментарі будь-який адекватний, що, як вам подобається, не подобається в цій грі, що б ви хотіли, щоб додали. Кейсики, до речі, вийшли нещодавно, дякую за активчик. Перше відео, дякую за активчик, шортсики і так далі. Приходьте на мої стріми, які вже є і будуть. Автовокзал, 30 метрів. І сподіваюсь, автобуси є? Тут багато автобусів. Да, Київ, Верховна Рада, Київ, Бориспіль, Харків, Дніпро. Давайте Київ, Верховна Рада. По ідеї, це недалеко. Двигун. Джин, фари, джин, двері, джин, джин, поїхали. Я ще не їздив в цій грі на автобусі. Оп, чик. 300 гривень сюди, чи назис. Не війшов поворот. О, чиназис? Да, чиназис. W треба натискати, тоді буде краще повертати, по ідеї, да? Да, щоб, да. За одну мітку 300 гривень, коротше, да? А я що, не проїхав? Я проїхав її. А що, треба зупинитись? А що треба зробити, алло? Треба на мітки постоять, да? Ага, все. А, дивіться. А, на цій теж треба стоять? А там ті мітки я не стояв. Може, якісь мітки проїжджать, а на цих треба постояти 20 секунд, да? 3000 вже зароблено, ого! Ага, Павло теж подумав, що так це працює. Запам'ятайте цього Павла, він ще зробить контентіку.
Все, тепер оці мітки можна так проїжджати. Да, все, зрозуміло. Такі мітки можна просто так проїжджати, а ті на тих мітках треба зупинятись. Що, і тут треба теж зупинитися? Чи це просто поворот туди направо? Да, це просто поворот направо. Що це, фініш? А, 10 секунд. 10 секунд. Завантажуємо людей. От ну ти ж сам мене підтолкнув, ну він же сам мене підштовхнув, а тепер я не міг нормально на мітку заїхати. Мені прийшлось його піхати. Ну це ж люди. Так, а скільки по часу? Скільки по часу? Ай-яй-яй, тут гальмуваємо. Гальмуваємо. Ой, гляньте, там двіж, двіж, двіж. Не штовхай тільки, не штовхай, не штовхай, 2 секунди.
Білі автошколи. Це білі автошколи. Пішли, пішли.
Таких. О, все, це зальот. Я не. Та там було, може, червоне, зелене було. Це зальот. Все, треба викликати ГАІ. Какой ГАІ? ДАІ. Поліцію, короче. Все, ще 10 секунд. Надо этого коллегу, так сказать, коллегу пропустить. Ой, бля. И вот таких вот людей легче пропустить и даже не тратить на них время. Вот реально, я сейчас его пропущу, хай. Давайте я його пропущу, хай. Тим часом я заробив 7600. Ну, по ідеї, це з премкою, да, це з премкою. Напишіть у коментарях, скільки ви заробляєте на цій роботі, хто вже працював, скільки виходить у вас заробляти на цій роботі. Тут я вирішую його пропустити, але що ми чуємо? Якийсь сигнал. Чекаю, поки він проїде, і поїду. Як я і сказав, я почекав, поки він проїхав. Майдан Незалежності.
Там, до речі, ремонт, статус леп, електрик, да? Електрик, прибиральник. Що там ще за роботки є? Там багато робот, ще будемо робити це, робити, знімати, дивитися, на стрімах їздить, тестувати. Підпишіться, щоб не пропускати стрімчики, відео і все інше. Новини. А до речі, яка швидкість? Швидкість у нас на цьому автобусі 107 км. Богдан. О, дивіться, ну видно же, яка людина. Ну, можна сказати, це діти, ну і так далі. Ну є ж діти теж адекватні, а є трошки неадекватні, як і серед дорослих. Я його пропустив, він уже вперед проїхав, і все одно тут щось трапилось у нього.
You better watch out, Cupid's got me with a sickness. Pull your little arrows out, let me live my life. The one I better leave.
Друзі, хто знає, що розшифровується за цим гудком?
I could make you sad.
<laughs> А що, світлофори працюють? Ні, походу, ні. Ну давай, я подвинусь. Стой. Не штовхай тільки мене. Ти ж сам в мене врізаєшся. Ти береш, врізаєшся в мене. Спеціально. Від'їжджай, мені треба цю мітку проїхати.
Watch out, Cupid's got
Уже каже, давай щось ремонтуй.
arrows out, let me live my life.
Ой. Так, по ідеї, це вже я їду назад. Каже, я не врізаюсь, то вам погано було чути, то що я його еле чув. Каже, я не врізаюсь, то есть він не врізається, але машина димить у нього, а не в мене. У мене не димить. Ну, по голосу чути, що не дуже дорослий. О, Верховна... Ні, це не це поліція. Ні, це ще не кінець, я думав, то вже коло доїжджаю, ні. Я ж наче вибрав першу. Київ, Верховна Рада, да? Вже в мене машина димить, то що я таки що в стовп поврізався декілька разів.
Stupid man is a sick muse. Pull your little arrows out, let me live my life. The one I better leave. All the blondes are fantasies, and we looked at Them 11 ways you said, look at me and looked away, and you wrote the song I wanna play. I'll write you harmony and C, harmony and C.
Тим часом, дивіться, де я вже. Вже другий раз я сюди їду. Кружок зробив і тепер знову сюди їду. Так тут постійно двіж, дивіться, постійно. Не тільки на фермі двіж, на початкових роботах. А, тут можна було... Відліку не було. Можна було не зупинятись. Капець маршрут довгий. Стоп. Це, походу, я вже пішов на другий круг. На друге коло. Чи ні?
О? Куда едешь? Ну ты что ты зламають? Чим ти зробив? 100 200 тисяч.
И в итоге он поехал на встречку.
Три автобуса не точно. Да, це 3, три.
Сейчас я гучніше зроблю. Вам, наверное, не все слышно, що він каже.
Стоп.
Короче, 30 тисяч я вже заробив. Зараз подивлюся, скільки по часу це вийшло. Це, знову ж таки, це приблизно. На жаль, це приблизно. Тому що я думав, мене заведе до кінця, ну, типа до автовокзалу, але тут воно не прервалось, і ти просто продовжуєш далі їхати коло. І таким чином можна ці кола наматувати, наматувати, поки машина не зламається, автобус там можна, мабуть, відремонтувати. Або ти просто не вийдеш. До речі, можна зараз подивитись, чи можна відремонтувати. Давайте спробуємо відремонтувати. Що пише? Пише. Ви повинні бути на ногах. Добре.
У мене, здається, ремка була. Ви відремонтували транспортний засіб. Дістав інструменти, потім полагодив МТЗ. О, сюда. Сюда. Закрыто. А как открыть? Відкрити. А, стоп. А, это можно сесть, да, в машину? В смысле сесть. Можна сісти, як пасажир. І все, вона перемонтована. Та, так це чітко тоді. Ремку. Головне, щоб у вас були ремкомплекти, щоб потім, якщо такі от їздять, ну, або свою машину полагодити, або на якій працюєш. Все просто. Все, тоді я гальмую, зараз дивлюсь, скільки вийшло це по часу і по грошам. Чи все ж таки це було коло? О, так це все ж таки це коло. Як добре, що я не кинув. Ось це таке коло по Києву. Ого. На автовокзал все ж таки ми приїхали. Ого. Хвилин 20 це зайняло, походу. Від'їжджає через 20 секунд. Зупиніть транспортний засіб та зачекайте пасажирів. Це все в чаті пишеться, я просто його вимикав. Ну і все, тепер поїхали по новому колу. Ось тепер нове коло тільки починається. 38. Коротше, друзі, виходить приблизно 25 хвилин, 27, але віднімаємо ці 5-7 хвилин, коли ми з цим чуваком, так би, з чуваком, да, з чуваком трошки один одному заважали, хоча він мені більше заважав і все таке, ну, напишіть вашу свою думку. Так от, заробив 38 600, але у мене ж VIP, тому залиште ще коментар, хто вже теж тут работав, і скільки ви заробляли для уточнення цієї інформації. Якось так. Дякую всім за перегляд. Хто додивився це відео до кінця. Щастя, здоров'я, миру, не губіться. Ще побачимось у нових відео.